Наприкінці минулого тижня у Покровську сталася резонансна подія. п'ятнадцятого березня невідомі люди у камуфляжній формі серед білого дня викрали людину. Журналістам телебачення КАПРІ вдалося поспілкуватися з потерпілим та з'ясувати подробиці події. Хлопець не показує свого обличчя, бо боїться за своє життя та не знає причин, за яких стався злочин стосовно нього.
пятнадцатого числа в одиннадцать дня мы договорились с другом встретиться. Выходя с подъезда, ко мне подъехала машина, черный Ланос. Выбежали люди в камуфляжной форме. Я начал убегать, они крикнули: «Стой, полиция!». Я остановился, меня э, заломали с двух сторон и посадили в машину и увезли в неизвестном направлении.
Резонансна подія сталася у мікрорайоні Шахтарський біля опорної школи. Максим спробував відновити подробиці того дня. Пам'ятає, що на обличчя йому одягнули балаклаву, руки та голову обмотали скотчем.
Посадили меня в машину, одели на голову балаклаву и замотали скотчем. Э, ру- руки, на руки одели наручники. Э, После увезли в неизвестном направлении. Э, По дороге я выбил им э, боковое стекло в машине. Э, Ехали где-то минут сорок, э, вытащили меня из машины и <clears throat> отвели в какой-то дом. Положили на пол и начали избивать. Из- Били профессионально, чтобы не оставлять ссадин и гематом. Спрашивали, жить хочешь или нет. И я слышал звуки передерганного затвора. Говорили, что должен приехать командир с какими-то бумагами. С- Со всех этих разговоров я понял, что это сотрудники полиции.
Як тільки стало відомо про викрадення Максима, його родичі почали бити на сполох та дзвонити на гарячу лінію. Потерпілий вважає, що саме це і врятувало йому життя, і стало причиною того, що його відпустили.
Потом я с их разговора услышал, что меня ищут, что мои родственники написали заявление в полицию. В карманах у меня находился паспорт, ключи, э, телефон и деньги, которые они вытянули, а после того, как им сказали, что меня ищут и написано заявление, все они вернули, кроме де- денежных средств. Меня посадили в машину и э, пала- заломали, м, у меня руки были завязаны, лицо было обмотано скотчем и в балаклаве. Я себя плохо чувствовал и не понимал, что вообще происходит, куда, м, куда меня везут. Меня выкинули на обочину, я не мог м, передвигаться и не знал, где я нахожусь и куда мне идти. Э, Через э, минут двадцать-тридцать меня нашли сотрудники правоохранительных органов и развязали.
Викрадену людину на дорозі виявили співробітники Селидівського відділу поліції.
Позвонили нам, сказали, что стоит человек в маске, замотанный скотчем. Отреагировали, приехали, увидели его. Развязали, расспросили, но толком он нам ничего не объяснил, не знает кто, что, сказал в военной форме. Били, потом вывезли его туда, к террикону, вот, где вторая шахта возле Новогродовки.
Далі справу передали слідчим Покровського відділу поліції.
Першочергові слідчі дії, прошу, е, я не буду заважати вам, прошу мені також не заважати.
Прибувши на місце разом з експертом-криміналістом, поліцейські вилучили речові докази – балаклаву та куртку. Згідно всіх необхідних процедур щодо оформлення, правоохоронці зупинили автомобіль та запросили пасажирів бути понятими.
У нас есть балаклава, которая, которую ему надевали. Мы ее сейчас вылучим в присутствии понятых.
Далі слідча група переїхала на місце, де безпосередньо знайшли потерпілого. На дорозі ще залишилися шматки скотчу, яким були перев'язані руки хлопця. Після цього хлопця відвезли до Покровської центральної районної лікарні. Тут його обстежили фахівці та задокументували всі травми. Карета швидкої допомоги приїздила до потерпілого і наступного дня.
В субботу утром мне стало плохо, кружилась голова, и я не мог э, встать с кровати. Пришлось вызывать скорую и отправляться в больницу.
Даний факт внесений до Є Р Д Р і розпочате досудове розслідування за частиною другою статті сто сорок шість «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» Кримінального кодексу України. Наразі проводяться слідчі дії. Варто зазначити, що у Покровську протягом двох останніх тижнів проходять профілактичні відпрацювання. І поліцейські посилено патрулюють вулиці міста. Але в той же час посеред білого дня у людному місці відбувається резонансна подія. Адвокат потерпілого Наталя Молчанова просить всіх, кому що-небудь відомо про дану подію, повідомити за номером телефона нуль дев'яносто п'ять триста дванадцять двадцять один двадцять два, а також дзвоніть в редакцію телекомпанії «Капрі» нуль п'ятдесят п'ятсот чотириста сім або на гарячу лінію сто два.
И я очень надеюсь, что сотрудники полиции разберутся, кто меня похитил и зачем.